Що там з фільмом ти ходив на того Джона Віка?
Блін, офігенний фільм, я тобі кажу, там такі там перестрілки, там вообще він так там, фу, там, фу, там просто, я два рази ходив на цей фільм, я тобі кажу.
Mm. У нас взагалі-то початок.
А, ну ладно.
То що там з Джоном Віком? Ти ж ходив?
Да, дуже крутий фільм, там, ту-ту-ту-ту, там вообще він так розправляється з усіма ворогами.
Кажуть, крові багато.
Короче, зараз налякаю їх.
Угу.
Ні, там, знаєш, е, крові немає, але ти там дуже круті локації, там Париж, Франція, там.
Чуєш, ну, у нас тут початок.
А.
Супер Маріо! Ви про що взагалі? Ми про фільми.
Ми про Джона Уіка, а ти?
А я про Супер Маріо. Він, до речі, зараз уже йде в кіно.
А ще буде «Екзорцист Ватикану».
Та фільм «AIR».
Це третій випуск «Траєкторії кіно».
Починаємо!
Поїхали.
Фільм «Екзорцист Ватикану» заснований на біографічних даних католицького отця Габріеля Аморта. У двадцять дев'ять років він отримав сан священника, а вже у сорок один – доленосне призначення головного екзорциста Ватикану. І серед усіх рутинних процедур вигнання нечистої сили запам'ятався особливо один випадок, коли йому довелося зазирнути смерті у вічі. Він помер, коли йому виповнилося дев'яносто один рік. На момент своєї смерті він запевняв, що провів понад сто шістдесят тисяч сеансів екзорцизму. Причому деякі з цих сеансів доводилося проводити неодноразово. За все своє життя він написав дві автобіографічні книги і близько десяти богословських. І у дві тисячі двадцятому році кіномаги зацікавилися однією із його історій. Тоді було викуплено права на екранізацію біографічної книги. І тоді ж розпочалася робота над майбутнім фільмом. Габріеля Аморта не стало у дві тисячі шістнадцятому році. Тож яких зусиль довелося докладати головному герою, щоб побороти сили зла, на це питання ви отримаєте відповідь, переглянувши стрічку. Зауважте, аудиторія шістнадцять плюс. А фільм ви зможете переглянути у кінотеатрі «Україна». Ласкаво просимо.
Чи не кожен пам'ятає ось ці звуки з відеоприставки? Угу, це Супер Маріо. І як я вже розповідала в минулих випусках, на сьогодні надзвичайно актуальна тема екранізації різних коміксів, відеоігор та також чого ще. І як я вже розповідала в минулих випусках, на сьогодні надзвичайно актуальна тема екранізації різних коміксів, відеоігор, комп'ютерних ігор та іншого. Супер Маріо не стала винятком. Сюжет мультфільму «Брати Супер Маріо» в кіно розгортається навколо, як не дивно, братів Маріо та Луїджі, які вирушають у подорож, аби врятувати принцесу. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року це вже четверта спроба екранізації цього мультфільму. Тож, що вийшло у кінорежисерів, пропонуємо переглянути у кінотеатрі «Україна», а розклад сеансів вже є на сайті.
Отже, хочу вам розказати про фільм, який вже йде в прокаті кінотеатра «Україна». Фільм «AIR». В основі сюжету історія про те, як продавець кросівок Nike та співзасновник компанії Nike хотіли у вісімдесятих роках минулого століття заключити багатомільйонний контракт з знаменитим спортсменом Майклом Джорданом, що здавалося неможливим на той час, але стало найзначнішим співробітництвом між спортивним брендом і спортсменом і започаткувало глобальну індустрію кросівок з багатомільярдним оборотом. Режисером фільму виступив Бен Аффлек. Він разом з Меттом Деймоном написали сценарій у співавторстві з Алексом Конвері. В акторський склад увійшли, крім Аффлека і Деймона, Віола Девіс, Джейсон Бейтмен, Кріс Такер, Кріс Месіна і Джуліус Теннон. А що ж нам каже портал Rotten Tomatoes? Фільм оцінили у дев'яносто дев'ять відсотків як критики, так і глядачі. Критики оцінюють фільм так. Драма заснована на фактах. «AIR» має на меті драматизувати події, які назавжди змінили світ спорту. Отже, запрошуємо до перегляду в кінотеатр «Україна».
У кінотеатрі «Україна» триває показ таких картин: «Джон Вік чотири», «Мавка лісова пісня» та «Памфір».
Крім того, незабаром можна буде подивитися «Бачення метелика» та «Егрегор».
Добрий вечір.
Отже, розкажемо вам про фільми, які вже є в цифровому прокаті. Фільм «Меню». У відкритому океані розташувався дивовижний острів. Побувати на ньому бажають туристи з усієї планети. Щоправда, вабить їх не мальовнича природа чи кришталево чисті води. Вони прагнуть відвідати місцевий ресторан, де можна скуштувати вишукані делікатеси. Потрапити на відпочинок до цього райського місця можуть лише обрані. Героїня фільму «Меню», прихопивши заможного чоловіка, вирушає у захоплюючу подорож. Дівчина встигла побувати в найкращих ресторанах світу та скуштувала величезну кількість воістину геніальних страв. Непогано розбираючись у кулінарії, вона залишається абсолютно байдужою до майстерності місцевого шефа. Ось тільки висловитись їй не вдається. Клієнти закладу раптом розуміють, що їх замкнули у пастку. Ніхто не може залишити приміщення, а усміхнені офіціанти наполегливо просять скуштувати всі страви. Залишається лише припускати, який десерт їм приготує шалений господар кухні. А на порталі Rotten Tomatoes критики оцінили фільм у вісімдесят вісім відсотків, а от глядачам він трішечки сподобався менше, на сімдесят шість відсотків.
О, я тебе знаю. Ти коп, так?
Арештовував її?
Ваше ім'я.
Кім?
Відпустив із попередженням.
Другий фільм, який також вже можна подивитися у цифровому прокаті – «Супер Майк. Останній танець». Важлива угода Майкла Лейна розривається, він втрачає весь статок. Залишившись без засобів для існування, Майкл стає барменом в одному з розважальних закладів штату Флорида. Робота була не цукерочкою, а вислуховувати п'яні претензії бракувало сил. До того ж, невдоволення собою та самокритичність з'їдали зсередини. Довгий час герой фільму «Супер Майк. Останній танець» не міг отямитися від невдачі і позбутися пригніченого стану. Незабаром юнакові полегшало і впевненість почала повертатися.
Несподівано доля дарує йому можливість повернутися на сцену. Як він використовує цей доленосний шанс, дізнаєтесь, переглянувши цей фільм. Критики на Rotten Tomatoes оцінили фільм у сорок дев'ять відсотків, а от глядачам він сподобався більше – сімдесят три відсотки.
Багатосерійний фільм «ЛЮПЕН», сюжет якого розповідає про юного Асана Діопе, хлопця, який захоплений творами про Арсена Люпена і подумує повернути хитромудре пограбування в стилі улюблених історій. Звичайно ж, чоловік не професійний грабіжник, який має за плечима десятки складних справ. З іншого боку, у персонажа є мета – він збирається викрасти картину «Мона Ліза». Героєм було прийнято рішення діяти під час проведення масового аукціону. Однак суть злочину переховується далеко не в тих грошах, що Асан може отримати, а в помсті сім'ї, яка одного разу підставила батька головного героя, що потрапив до в'язниці двадцять п'ять років тому. Цікаво, що Арсен ЛЮПЕН увійшов в історію літератури і кіно як найгалантніший грабіжник. Він ніколи не вбивав, був гречний із жінками і грабував переважно тільки багатих. Перший сезон кінокритики на Rotten Tomatoes оцінили серіал аж у дев'яносто вісім відсотків. Глядачі виявились більш прискіпливими та поставили вісімдесят відсотків. Події наступного серіалу переносять нас у післявоєнну Англію. Багатосерійний фільм «Гострі картузи» показує нам місто Бірмінгем у занепаді, вулиці якого загрузли в хаосі. Шукаючи свою удачу, до міста їдуть колишні солдати та революціонери. Ось тільки правила тут встановлюють ганстери. У двадцятих роках сім'я Шелбі стає однією з найбільш нещадних і знаменитих кримінальних банд «Гострі картузи», якою керує жорстокий і амбітний ветеран війни Томас Шелбі. Ганстери звикли носити кепки, козирки яких оснащені лезами бритв. Однак з появою в місті нового керівника правоохоронців справи сімейства помітно погіршуються. Черчилль доручає останньому особливу і відповідальну місію. Детектив збирається очистити округ від злочинності, зокрема відомої банди. Йому допомагає агент, працює під виглядом офіціанта в пабі, де люблять бувати її члени. Середній бал на Rotten Tomatoes за всі шість сезонів. І кінокритики, і глядачі оцінили серіал у дев'яносто три відсотки. І на сам кінець розповім вам невеличкий секрет. Гаррі Поттер стане серіалом на ейч бі о. Стрімінговий сервіс ейч бі о Max та кінокомпанія Warner Brothers ведуть переговори про його виробництво. Хоча офіційну інформацію поки що не підтвердили, угода нібито вже близька до завершення. Заплановано як мінімум сім сезонів, по одному на кожну книгу. Перші чутки про те, що Всесвіт Гаррі Поттера отримає серіал, з'явилися ще у січні двадцять другого року. Що не дивно, повнометражні екранізації книг принесли студії Warner Brothers мільярдні прибутки. Можливо, продюсером серіалу стане Джоан Роулінг, з нею тривають переговори. Якщо все складеться вдало, перший сезон має вийти на малі екрани не раніше двадцять п'ятого — двадцять шостих років.
А тепер про українські стрічки в цифровому прокаті.
Осінь дві тисячі чотирнадцятого групу добровольців, серед яких син відомого музиканта, відправляють в одну з найпекельніших точок – Донецький аеропорт. Побачивши наслідки війни та зазирнувши смерті в очі, не всі новоприбулі бійці витримують психологічно. Інші ж навіть з критичним пораненням навідріз відмовляються покидати побратимів. І кожного із героїв своя мотивація бути на передовій, а не вдома на власному дивані в колі близьких. Лідер команди, герой з позивним «Серпень», власне, допомагає своїм підопічним розібратися, для чого вони сюди прибули, що треба знати про війну, вчить тонкощам роботи військового і допомагає нищити орків, що іноді ховаються просто за спинами наших котиків. Молоді й недосвідчені, вони зрозуміють, чому не варто відпускати полонених і що війна може знищити стіни аеропорту, але не зламати українського козацького духу. Головним музичним мотивом стрічки стала пісня «Гуцулка Ксеня», яку в одній зі сцен виконують бійці. Картина «Кіборги» відзнята за реальними подіями дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді група добровольців до останнього тримала ДАП. Сила та мужність українських воїнів здивувала навіть окупантів, за що назвали наших захисників кіборгами. Рейтинг цієї стрічки на ай ем ді бі складає сім і п'ять балів з десяти. А тепер про «Гвардію два». Це хоч і не повнометражна стрічка, проте перший сезон цього міні-серіалу випустили разом із повноцінним фільмом тривалістю майже в три години. І от нарешті у цифровий прокат виходить другий сезон «Гвардії», хоча надія на це у кіноманів почала танути. Це продовження історії про добровольців, що відстоювали справедливість під час Євромайдану, а тепер працюють як справжні воїни. Якщо в першій частині вони навчалися воювати, то в наступній вже в бойових умовах покажуть, на що здатні. Війна забиратиме у них побратимів, покаже, хто зі своїх чужий та допоможе переоцінити життя. Взяти слухавку полоненого орками бійця, якому телефонує мама, і повідомити жахливу новину, або ж, попри загибель одного з побратимів, продовжити виконання завдання. Вистояти не лише фізично, а й психологічно – ось головне завдання кожного із героїв. Тут про кохання снайперки та одного з розвідників і про втрату коханих. А от загарбники постають тут як звичайнісінькі крадії, злодії, що не гребують і дитину вдарити. П'ють, гуляють, відчуваючи себе господарями на чужій землі. Та жирувати їм доведеться недовго. Творці серіалу, звичайно ж, докинули трішечки українського гумору та впізнаваних більшістю мелодій. На телеекрани «Гвардія два» вийшла у дві тисячі сімнадцятому році, а тепер ви можете переглянути міні-серіал у цифровому прокаті безкоштовно.
Дякую, що були з нами.
Побачимось в траєкторії кіно.
Побачимось в траєкторії кіно.
Що ти сказав таке?
А що?